Психологічний тест у картинці розповість, наскільки ви готові допомогти у важку хвилину. Відповідь за декілька секунд. Птах, ви дуже творча людина, яка має прекрасну інтуїцію. Відчуваєте, коли люди дійсно потребують допомоги, а коли прагнуть скористатися добрим серцем. Звертаєте увагу на деталі і насолоджуєтеся дрібницями. Метелики, ви як справжній воїн. Тільки допомогли родичу, кидаєтесь давати поради незнайомцю, щойно закінчили з ним, розписуєте список препаратів, які потрібні хворому колезі. Рослина, ви інтелектуально розвинена та організована людина. Вмієте робити правильні висновки на невдалих ситуаціях. Череп, ви справжній оратор, дуже спостережливі і володієте надзвичайно розвиненими комунікативними навичками. Сподобався тест, напиши це в коментарях або просто пишіть, що відразу кинулося в очі. Не забувай про вподобайку та підписуйся на канал.